Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні в нас двадцять друге лютого дві тисячі двадцять третього року. Привіз ще решту добрив. Зараз покажу, які добрива. Це тільки розгрузив. Барбосяник. Барбосяник уже миску супу з'їв. З м'ясом смачною, довольний. Так. Ось сюди. Привіз я ще сьогодні полтони. Тут сульфат магнію є, кальциніт ось видно чимало. Яра ліва. Скільки там все, що стоїть, я скину в попередньому відео, там була закупка. Я написав. Ну це за це все майже сімдесят тисяч віддав, там шістдесят вісім чи шістдесят дев'ять, щось таке. Ну, коротше, по сімдесят тисяч. Будемо підживлювати малину, лохину, ожину. Ще полуниця в цьому році планується. Така зараз ситуація на господарстві. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro. Ставте лайки, нажимайте дзвіночок.